Засідання чергової п'ятдесят дев'ятої сесії Світловодської міської ради заплановано на двадцять четверте червня дві тисячі чотирнадцятого року, а наразі працюють депутатські комісії, які відвідують і члени громадських організацій міста. дванадцятого червня питання обговорювала депутатська комісія з бюджетно-фінансових питань та соціально-економічного розвитку. Гострим видалося питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року за номером чотириста сімдесят про створення комунальних підприємств та затвердження статутів. Під час доповіді начальника управління житлово-комунального господарства у громадськості виникла низка зауважень з приводу. Запропонована ідея довчити питання викликала обурення. Заспокоївшись, представник громадськості Людмила Павловська надала коментар.
На данную сессию выносится вопрос по поданию прокурора. Значит, этот вопрос вуалировался в стенах исполнительной власти. Кто был исполнителем этого документа, нам неизвестно. Но прокурор направил подание двадцать второго апреля. На предыдущую сессию он не был вынесен, на эту сессию он выносился, но возмутило нас сам проект решения, значит, автором которого был Самоляк, про внесення змін до рішення. Значит, оно имело массу э, критических таких замечаний, э, юридических ошибок, которые в таком виде не могло выноситься. Мы подготовили свой проект решения, свой проект решения в рамках подання прокурора.
Врешті дійшли висновку і запропонували рішення, яке озвучила голова бюджетно-фінансової комісії Любов Чекаленко.
Рішення, рішення бюджетна комісія прийняла таке в зв'язку з тим, що для розгляду ми не бачили, для попереднього розгляду, коли комісії засідають, вони, голови комісії і члени комісії заздалегідь беруть за, за три-чотири дня документи, які підлягають розгляду на комісії. Документа про подання прокуратури ми не бачили, прокурори, ми його не бачили, тільки вчора на погодженій раді, скажімо, про це стало питання. Тому нами прийнято таке рішення, що має в нас це питання розглянути профільна комісія, комісія з питань комунальної власності, яку очолює Дем'янюк, разом з громадськими організаціями. Від своєї комісії ми дали представника від бюджетної комісії. В цю комісію дали представника Безрукаву Людмилу Володимирівну. Вона дуже переймалася питанням реформи житлово-комунальних цих, цього господарства ЖЕКів, тому ми їй доручаємо теж по, по прийняти участь у розгляді цього подання прокурора.
Рішення даної комісії вас задовольнило?
Э, Бюджетной комиссии, в принципе, они могут положиться на коммунальную, поскольку им не давали это подание, они не готовы сегодня к рассмотрению данного вопроса. После того, как будет рассмотрена коммунальная комиссия с, с нашим участием, они еще раз соберутся и примут решение.
Далі перейшли до питань врегулювання архітектурно-земельних відносин та організаційних питань, які стосувалися внесення змін до складу виконкому та нагородження заслужених мешканців міста почесним знаком за заслуги перед Світловодщиною.